В центральній частині Мукачева вже вдруге за останні 4 місяці заквітла декоративна японська вишня. Вже розпустилась половина суцвіть. Квіти не густі. Біологи кажуть, це різновид сакури, плакуча форма вишні. Дереву приблизно 15 років, і за останній рік вона вже квітла 4 рази. Навіть попри те, що йде похолодання, біологи запевняють, дерево не загине. Сам же пік цвітіння сакур очікують не раніше, ніж за 1,5 місяця.
Це трошки виснажує рослину, але в принципі загрозливого нічого нема. Це відбувається тоді, коли сприятливі, будемо казати, такі теплі дні, такі речі можуть відбуватися з деякими породами.
Та сакура взагалі, деякі її називають збісна, бо вона цвіте декілька разів на рік. Ось пізньою осінню вона розцвіла, і тепер, бачите, весна лише почалася, вона вже цвіте. А взагалі вважаю, що потрібно і в Ужгороді, і в Мукачево ці сакури внести до, скажімо так, історичної і природньої спадщини в перелік цих об'єктів, які б без погодження з туристичною радою не можна було б чіпати.